Яка віра правильна? Біблія вчить, що біси вірують і тремтять перед Богом, але життя та справи їх не змінюються. Тому Біблія називає таку віру бісівською та мертвою, а вірою Божою є повна довіра Слову Божому і втілення Його в життя. Амінь. Тому в ці важкі часи, коли в нашій країні важка ситуація, війна, хотілося б вам запропонувати духовне спілкування, підтримку. Ми можемо помолитися за вас та підтримати Божим Словом. Напишіть мені, якщо ви хочете пізнавати Господа та дружити. Тільки Бог може нам допомогти та нас врятувати. А також ви можете до нас долучитися в цю неділю о 14:00 на нашу конференцію та послухати, що будуть говорити люди. Нехай Бог вас благословить.